Навколо питання запровадження ринку нарізної короткоствольної зброї як предмету самозахисту. Натомість нами виявлена ситуація, що такий ринок активно існує, в Україні він давно, є продавці, є покупці, кожен з цих учасників отримує свої переваги. Так, цей ринок монополізований державним органом, і, на жаль, цьому ринку обмежені умови доступу, але разом з тим він активно існує і функціонує. Існує він через механізм нагородної зброї, якою нагороджують, зараз ми побачимо, не тільки працівників органів внутрішніх справ чи якихось офіцерів, ми бачимо, що нею нагороджують, от в шостому році був відкритий список Івченко, голова Нафтогазу, секретар Ради нацбезпеки Петро Порошенко, Жванія, міністр надзвичайних ситуацій, Михайло Саакашвілі, президент Грузії, Шокін, заступник генпрокурора, Яценюк, міністр економіки і так далі. Механізм нагородної зброї як схема ринку короткоствольної нагородної зброї, яка формує певну касту власників такої нагородної зброї, і існує через два види нагород: державні нагороди, іменна вогнепальна зброя і відомча відзнака вогнепальна зброя. Державними нагородами, як відомо, нагороджує тільки президент України. Відзнака іменна вогнепальна зброя, яка в свою чергу <clears throat> так само надається за особливий вклад, нею нагороджуються офіцери з складу Збройних сил, Державної прикордонної служби, інших військових формувань, Служби безпеки, зовнішньої розвідки, Державної спеціальної служби, а також Державної спеціальної служби транспорту, які мають офіцерське звання за визначні заслуги у забезпеченні обороноздатності України, недоторканності державного кордону, підтримці військової дисципліни, готовності військ, зміцненні національної безпеки, боротьбі зі злочинністю, захисту зразкового виконання, виявлення при цьому честь та доблесті. Але органам внутрішніх справ, Службі безпеки, прикордонній службі, яка тут згадується, це не обов'язково мати цей закон і цю іменну нагороду, оскільки вони придумали для себе власні відомчі відзнаки, закріпили їх в двох законах. Законі про дисциплінарний статут Збройних сил та в законі про дисциплінарний статут органів внутрішніх справ. Дисциплінарний статут Збройних сил України, який визначає сутність військової дисципліни, очевидно, не повинен мати ніякого відношення до цивільних осіб, до стосунку цивільних осіб, нагородження цивільних осіб, цивільне використання такої зброї. Поширюється сам статут на всі ці перелічені служби. І статтею 44 Визначається перелік осіб, які нагороджуються відомчою відзнакою вогнепальна зброя. Так само законодавець вказує, що це нагорода за зміцнення національної безпеки, боротьби зі злочинністю, захисту конституційних прав, за бездоганну багаторічну службу, зразкове виконання військового обов'язку. Справедливим було б, якби нею нагороджували дійсних офіцерів за багаторічну службу, зразкове виконання обов'язків, це їхня внутрішня дисципліна, внутрішня їхня ситуація. Натомість, як відомо, під цю статтю нагороджують фактично будь-кого. І це відбувається через розширення відомчими інструкціями повноважень щодо нагородження такою зброєю. От ми подали декілька запитів на отримання інформації і отримали відповідь. На прикладі СБУ ми покажемо, як відбувається таке нагородження. Отже, дисциплінарний статут визначає, що він поширюється на військовослужбовців і на порядок їх заохочення. Натомість Служба безпеки України дає відповідь, що вони мають свою внутрішню відомчу інструкцію з тим самим посиланням на наказ, ось вона, на статтю 44 дисциплінарного статуту, і встановлює, що можуть нагороджувати не обов'язково своїх службовців, а і будь-яких осіб за сприяння Службі безпеки і так далі. Те саме є в Міністерстві внутрішніх справ, хоча там ситуація ще більш цікава. Дисциплінарний статут поширюється на осіб рядового і начальницького складу, обов'язкове обмеження, а нагородження і заохочення надається за мужність, відвагу, героїзм, розумну ініціативу до осіб рядового начальницького складу можуть бути застосовані такі види заохочення. Одна з них – відомча відзнака вогнепальна зброя. Відзнакою Міністерства внутрішніх справ вогнепальна зброя має право нагороджувати міністр внутрішніх справ України за сумлінну службу, особливу заслугу в боротьбі зі злочинністю, охороні громадського порядку осіб начальницького складу. Знову ж таки, вертаємося до того списку, нагороджуються не обов'язково особи начальницького складу. Особливо недавно обурило громадську ситуацію коментар радника, який не є особою начальницького складу.
Потрібно дуже жорстке законодавче врегулювання, щоб якщо приймати такі ініціативи, така зброя ні в якому разі не могла потрапити до людини неадекватної, до людини, яка може використати цю зброю із, скажімо так, злочинною метою. Тому суть питання абсолютно зрозуміла. Потрібні жорсткі рамки, якщо приймати такий закон. Хоча особисто я можу сказати відповідально, я вважаю, що поки що він не на часі.
Маючи пістолет. Ну, так службовці відносяться до своїх громадян, дискримінуючи їх тим, що маючи в себе зброю і можливість самозахисту, вони розказують без жодних аргументів, що такого самозахисту інші не повинні мати. Знову ж таки, іншим способом отримання короткоствольної нагородної зброї є нагородження осіб посадовими особами іноземних держав. Ми відкрили наказ 622, знаменитий наказ МВС. І от маємо для одержання дозволу на зберігання носіння нагородної зброї особи подають заяви, фотокарточки, а особи, нагороджені зброєю уповноваженими посадовими особами іноземних держав, подають оригінали документів. Тобто фактична дискримінація. Громадянин не може купити, а якщо ти пішов в посольство, де в державі, який вільний обіг зброї, як яблук, груш чи черевиків на базарі, тебе нагородили за будь-що, ти, маючи цю відмітку, можеш піти зареєструвати цю зброю, навіть будучи іноземцем. Отже, ринок зброї є, він активно існує, він містить дискримінаційні такі обмеження. І всі розмови, які точаться навколо заборони ринку короткоствольної нарізної зброї чи введення їх в обігу, вони просто не актуальні, бо такий обіг існує, ринок існує, і все відбувається певним чином. Дійсно, тут є такі навіть феодальні норми, наприклад, в указі президента зазначається, що ти отримаєш право на носіння зброї виключно у випадку, якщо тебе нею будуть якщо ти будеш нею нагороджений. Особи, нагороджені відзнакою іменна вогнепальна зброя, мають право зберігати її, носити, застосовувати. Ну, в аналогії з іншим джерелом підвищеної небезпеки, наприклад, як з автомобілем, ви матимете право здати на права, отримати посвідчення водія лише в випадку, якщо ви не просто купите автомобіль, а вас ним нагородять. От такі от маємо дивні обмеження. Тому законодавче врегулювання повинно відбутися якнайшвидше. І те, що в нас вже десятки тисяч одиниць нарізної вогнепальної зброї, навіть автоматичної і незареєстрованих випадків вчинення злочинів з нею ще раз підтверджує те, що наявність зброї не є прямим криміногенним чинником в цій ситуації.